На Сумщині станом на середину червня зареєстровано тисяча сто дванадцять фермерських господарств, із яких десять запрацювали вже у поточному році. Під час брифінгу на майданчику офіційного медіа-центру директор Департаменту агропромислового розвитку Сумської О В А Олександр Маслак розповів про актуальні можливості та фактичні обсяги фінансової підтримки з державного бюджету сільськогосподарських товаровиробників регіону.
Значна державна підтримка, яка запроваджується в умовах воєнного стану на Україні, вона спрямована саме на підтримку малих форм господарювання. І е, наші сільгосптоваровиробники активно долучаються до таких програм фінансової підтримки. Зокрема, наразі в області завершений перший етап підтримки сільгосптоваровиробників, які обробляють площі сільськогосподарських угідь в обсязі до ста двадцяти гектарів на деокупованих територіях, то передбачалася підтримка в розмірі вісім тисяч гривень на один гектар. І в нашій області подано заявок триста двадцять чотири на загальну суму, яка становить майже сто двадцять тисяч, сто двадцять мільйонів гривень. Загалом в державному бюджеті передбачалося спрямування коштів на даний напрям підтримки в розмірі сімсот дев'яносто шість мільйонів гривень. Тож частка аграріїв Сумщини, яка подала заявку, які зареєстровані на сьогодні, становить чотирнадцять відсотків, тоді як середній показник в Україні становить близько дев'яти відсотків. Тобто одинадцять областей, сільгосптоваровиробники з одинадцяти областей України мали можливість долучатися до цього напрямку державної фінансової підтримки.
Цьогоріч спеціальні бюджетні дотації передбачені для утримання великої рогатої худоби, корів усіх напрямів продуктивності, маточного поголів'я кіз та або овець. Разом із тим, окрема дотація для аграріїв з деокупованих територій та тих, де завершено бойові дії.
В цьому році також планується підтримка малих форм господарювання, які здійснюють свою діяльність в Україні і обробляють до ста двадцяти гектарів сільськогосподарських угідь, які утримують поголів'я корів до ста голів, які утримують основне поголів'я, маточне поголів'я овець та кіз до п'ятисот голів. Тобто буде відповідна підтримка. Це дотація на одну корову в розмірі сім тисяч гривень. Це дотація на одну голову маточного поголів'я овець і кіз дві тисячі гривень на одну голову. І це е, субсидія на один гектар в розмірі чотири тисячі гривень для тих, які обробляють до ста двадцяти гектар відповідно.
Дана програма має запрацювати починаючи із кінця червня, і буде можливість всім тим сільгосптоваровиробникам, які зареєструвалися в Державному аграрному реєстрі, відкрили свої кабінети, подати відповідні заявки на участь в даній програмі державної фінансової підтримки.
Для провадження сільськогосподарської діяльності аграріям також надається пільгове кредитування в рамках державної програми п'ять сім дев'ять.
Також сільськогосподарські товаровиробники мають можливість отримати підтримку від держави шляхом залучення пільгових кредитних коштів. У нас на сьогодні в області понад триста сільгосппідприємств отримали кредитні ресурси в обсязі одна ціла дві десятих мільярди гривень. Із них дев'ятсот шістдесят шість мільйонів – це кошти за програмою «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». Це той ресурс, який потенційно може використовуватися в господарській діяльності і перекрити той дефіцит фінансових ресурсів, який склався в сільськогосподарських товаровиробників. Сума залучення коштів становить до дев'яноста мільйонів гривень і, зокрема, за програмою п'ять сім дев'ять користування цих кредитів становить до дев'яти відсотків річних, що прийнятно для сільськогосподарських товаровиробників.
Від успіхів та здобутків наших аграріїв залежить продовольча безпека не тільки області, а й країни загалом. Тож директор департаменту агропромислового розвитку Сумської О В А Олександр Маслак запевнив, що розвиток та підтримка сільськогосподарських підприємств є одним із пріоритетних напрямків діяльності влади.